Привіт! Мене звати Марина, ви на каналі компанії Тепло є, і сьогодні ми з вами оглянемо піч Plamen Tara. Це, мабуть, чи не найпопулярніша піч виробника Plamen, принаймні в нас в магазині вони не затримуються, замовники їх дуже люблять, і навіть ця пічка вже продана і чекає на зустріч зі своїм новим власником. Піч Plamen Tara – це маленька копія печі Plamen Nera. Але, незважаючи на свої невеликі розміри, це дійсно потужний опалювальний пристрій, здатний обігріти приміщення площею до 80 квадратних метрів. Піч виготовлена повністю з чавуну, має подвійну задню стінку, бокові стінки підсилені ребрами, що додає їй міцності, товста чавунна колосникова решітка, є великий зольний ящик. Також піч ще комплектується кочергою та фірмовою рукавичкою. Піч обладнана функцією вторинного допалу димових газів. У верхній частині камери горіння ми бачимо отвір, через яке подається повітря та відбувається допал тих самих газів, що підвищує ефективність печі та знижує рівень шкідливих викидів в атмосферу. Тобто пічка ще й більш екологічно працює. В печі Plamen Tara подвійний камінний зуб. Що таке взагалі цей зуб? Це пластина в верхній частині камери горіння, призначена для того, щоб наші димові гази не вилітали просто напряму в трубу, а оминали цю перешкоду та віддавали більше тепла в приміщенні. В даному випадку тут два камінних зуби, розташованих таким чином, тобто димові гази проходять довший шлях всередині і віддають більше тепла нам в кімнату, в наше приміщення. Тепло не вилітає в трубу, в атмосферу, що робить цю піч надзвичайно ефективною. На задній стінці є патрубок для підключення подачі повітря з вулиці. Повітря подається для горіння на колосникову решітку та на вторинний допал. Регулюється це все рычажком, який розміщений під дверцятами. Також ззаду ми бачимо захисний екран, що також є конвекційним кожухом. Повітря заходить знизу, прогрівається та виходить зверху, і ось ця конвекція, вона охолоджує задню стінку печі, за рахунок чого її можна поставити ближче до стіни. Піч має круглу форму, і вона добре виглядатиме, якщо поставити її при стінці прямо, а також буде класно виглядати, якщо поставити її в кутку кімнати під 45 градусів. Зверніть увагу, що форма пічки кругла, але при цьому скло пряме. І це є таким невеличким плюсиком, якщо ви переживаєте, що там ненароком якось його пошкодите, то пряме скло замінити взагалі елементарно.
До речі, про скло. Зверніть увагу, наскільки воно велике. Воно на всю площу дверцят і відкриває повністю вигляд на всю камеру горіння. І незважаючи на невеликі розміри печі, панорама вогню тут велика і класна. Тож, підбиваючи підсумки, за невеликі гроші ви отримуєте ефективний дров'яний опалювальний засіб, який має багато переваг. Це і вторинний допал димових газів, подвійний камінний зуб, підключення повітря для горіння з вулиці, захисний екран, величезне скло, що дає класний огляд на полум'я. І невеликі розміри дозволяють встановити її в маленькому приміщенні, не забравши багато простору. Тож, напевно, саме завдяки цим перевагам вона і стала настільки популярною та улюбленою серед наших клієнтів.